Пане президенту, дивіться, що я знайшла на нашій території, що де там було багатство.
Що? Колись багатство було в тому будинку.
Так?
Це щось дуже схоже на мапу.
Так.
Може, це і воно є. Добре, можете йти далі патрулювати. Я буду, так сказати, досліджувати ц- цю мапу. Все, до побачення.
До побачення.
Так, нібито це місце, де Єва знайшла цю мапу.
Пане президенту, пане президенту, у нас є якісь два країни, я не знаю, як їх назвати.
Що таке? Е, біля нас, тобто біля нас є ще дві країни, і ти не знаєш назву цієї країни.
Так.
О, ще дві країни біля нас, ще є. Значить, завдання. Е, завдання. Е, Іди прошпигуй за цими, за цими двома країнами і дізнайся інформацію про ці країни і дізнайся назву. І що вони планують з нами робити або не з нами. Все, ідіть. Ще біля нас дві країни. Так, значить, цікава мапа. Треба розглянути. Карта Земенії, головна дорога, дорога, дорога. М, Будинок номер п'ять, будинок номер чотири. Секретна дорога. А що тут у нас? Будинок номер один, головна дорога, секретні дорога, карта землі. Ага, так це карта на моєї, нашої країни Земенії. Так, і тут є секретні дороги. Якщо ці дві країни нападуть, невідомі нам, у нас є секретні дороги. Круто!
Як я ненавиджу цю країну Левостан. Вона вже мене задовбала. Особливо цей президент Матвій, я його ненавиджу, як вже хочеться його захватити. Я нападу сьогодні на нього, і все скінчиться.
Так, добре. Все підслухав, нам треба побігти побачити. Так, мене вже це задовбала країна Лавастан. Я її розтопчу. Мене так задовбав той її президент щось багато хоче. Лав...
Президент Даня. Я його хочу розтопити. Я ну, нападу, може не сьогодні, але нападу. І захоплю його територію. Ага, нам треба. Пане президенту, я прислухувала ці країни.
Що?
Одного звати Йодостан, другого Лаустан.
Ага.
І їхні президенти один Матвій, другий Даня.
Ага.
І вони одне одного ненавидять. І хочуть на один на одного напасти.
Цікаво.
І це для нашої країни дуже-дуже небезпечно.
Да, велика небезпека, адже вони біля нас. І вони, скоріше за все, нападуть на нас і, на жаль, буде світова війна. Значить, готуйте зброю і будемо чекати, що вони, ну, скоріше за все, вони на нас нападуть.
Я покличу воїнів всіх і все підготую.
Давайте. Давай. Біжіть все, добувайте. Хай щастить. Так, дуже цікаво. А я думав, що вони дружні країни. Неправда. Неправильно я гадав, що вони нас ненавидять. Прям так.
Як я ненавиджу цю країну, вона вже мене задовбала, я більше не можу чекати. Треба вже нарешті нападати.
Війна!
Як боляче, скажи.
Да. У мене є пропозиція, давай об'єднаємось і нападемо на них, і виграємо, і захопимо територію. Давай. Давай. Ось, давай!
Больно.
Пане президент, на нас напав.
Що? На нас напали?
Так!
Уже?
Так!
Йой. Ти всю взяла зброю?
Так!
Добре. Значить, будемо воювати.
Треба придумати план для захоплення іншої країни.
М-м-м. Я вже придумав.
Давай, розказуй.
Ти дивись, ти ззаді, я впереді. Ні, ти, ти впереді стоїш, ти відвлікаєш, відвлікаєш Єву, а, а я ззаді стріляю в неї, вона падає. І ми потім йдемо до президента, да, і його захоплюємо.
Президента захоплюємо його. І все, наша країна.
Да.
Ну, все, давай, ми зробили.
Да.
Все, ідемо, вставай.
О, ні, наші вороги. Треба ховати. Так треба подивитися цей будинок.
Ані раз ми озброєні!
А хто це тут сидить? І я знаю.
Ані Так, все, йдемо.
Пішли. Треба повідомити президенту. Я другий хоч, добре, що їх другий хід, і вони всі нас дізнали. Треба побігти йому повідомити. А хто включив на сирену?
Включимо сирену!
Е, ідемо туди. Там, там є, там є, можна там сховатися.
Так, треба сховати.
Ідемо.
Ну, давай.
Так, ми
Тут перевіряємо. Е, тут нікого немає. Йдемо звідси. Або давай перепочинемо вже.
Пане президенту, пане президенту, мене поранили, але я включила сирену.
Ага, м- молодець, я чув, я чув, що ти включила сирену. <clears throat> Молодець. Але позаду нас є вороги.
Багато
Нам треба якось їх
пристрелили.
не пристрелить, а якось треба, ну, їх перемогти.
Але тихо. Тихо, вони, може, нас почують. Пес.
Рука в мене трохи, правда, болить. Ладно. В тебе є пушка з собою? Добре. Значить, значить, ми. Е, з- значить, я беру свою пушку, в мене з собою є. І починаємо нападати на них.
Тихо. Вони
Добре, давай. Єва, ідем, ідем, ідем. Все. Ані руш, ми озброєні. А ну, стійте! А, м, е, е, е. Тікають вони. Не попав, щось не попадаю. Ай, ладно. Знайдемо їх. Далеко вони не втічуть. Єва, ми їх знайдемо, переможемо. І це буде наш виграш.
Так,
Давай. Біжимо за ними.
Так, Єва, вони десь заховались. І ми не знаємо, де вони. Блін, що робить?
Ай, ну ж є карта. Може, можемо.
А, точно, є ж там секретні дороги. Зараз, потримай, я зараз візьму з рюкзака. От так. Ось вона. Ось, все. Ось вона. Ця карта. Зараз ми її розгорнемо.
Давай я тобі зараз допоможу.
Е, давай. Давай.
Бери за цей кінець.
О.
Ой-ой-ой, вітер це сильний.
Ой-ой-ой, вітер, да-да-да. Ось о, секретні дороги. Є.
До.
Йдемо по цій мапі. Ось о, секретні дороги. А, то ми недалеко геть біля цих секретних доріг. Ідемо. Давай. Давай пістолет. О. О. Він навіть не знає. Тихо. За снайпер. За снайпер. О, попали! Молодець! Так, ось і друг Матвія. Говори, де Матвій?
Да.
А? Говори, де Матвій? А, в цьому будинку. Ну, два дружка біля себе. А, я бачу. Єва, йде. Привіт. Ну що, два дружка тут. Нічого не можуть. Ну, з одною пулею, напевно, да? У них.
Да, ось мої пулі, а в мене
Єва, вони нам погрожують. Можеш взяти пушку, будь ласка. Візьми, будь ласка, пушку.
Я погрожую, а ти не погрожуєш.
Ось вже закінчив.
Ви двоє погрожуєте. Направляйся на них двох.
Е, не так.
На них двох. Направляйся просто. Так, ну що ви передумали щодо миру, ви можете навіть бути нашими військовими. Двоє.
Я зараз подумаю, ну, ну добре, я передумав. Я вас.
Треба.
Добре. Вітаю в нашому, в нашій країні, в нашій команді.
Тепер ти на мене похож.